25 вересня 2023 року, місто Дніпро. Ось калугинська форма Красава. Ну, дійсно, сорт ось Красава. У нас минулу п'ятницю був цілий день дощ, а на завершення дня, ще десь приблизно о 6 вечора, у нас була дуже-дуже сильна злива. 15 хвилин приблизно, але води було ну просто капець. Ну, ось от вам Красава. Це одна сторона Красави. І вон туди ще Красава висить. Що сказати? Ну, сорт дійсно дуже добре себе ось поводить. Є невеличкі поодинокі розтріскування, але при тих умовах, яких у нас були, ну, тут багато сортів би було б вже просто їм би було капець. Наприклад, Лівія б, той би дощ, ну, точно б не пережила, як і багато інших таких дуже перспективних по типу сортів. Ну, а Красава все нормально. Вже тиждень після того дощу все висить і все нормально. Будемо сьогодні зробити першу вирізку його, хоча можна було його приблизно вже днів 10 назад, тому вирізати без проблем. І було б все з ним чудово. Без поодиноких розтріскувань, як то кажуть. Якби не неділю назад робив би я зйомку, то сказав би, що сорт себе показав би на відміну. А так, скажемо, на 4 з плюсом, що теж дуже-дуже непогано. Форму має пальчикову. Приблизно ягода йде у нього ось, ну це молодий кущик ось у мене. Йому тільки третій рік. Навантажено на ньому приблизно 18-20 кг вже є. І бачу як перспективну форму. Зараз у нього довжина приблизно від 3 до 5 см максимально, так, середня ягода це десь 3,5-4 см. Ну, що є дуже непогано. Шкірка при споживанні у нього не відчувається, хрумкий, дуже солодкий. Клієнтам має дуже сильно сподобатися і гарно зайти. До речі, ось от видно, що пішло біологічне достигання винограду. Тобто вже виноград достиг своєї, ну, як то кажуть, найвищої кондиції. Краще вже не буде. Далі буде тільки у нього буде набувати, <clears throat> перетворюватися буде на родзинки.
Ну от он, Красава Калугіна. Дійсно гарний, класний сорт. Наряду з такими сортами, як Дніпровський сувенір, я вважаю, що дуже класний перспективний сорт. Тож, Красава Калугіна на 25 вересня 2023 року, місто Дніпро. Дуже-дуже гарний виноград. Тож можу сказати, що рекомендую такий сорт для вирощування і для дачників, і для професіоналів. Ну, ті, хто займається на вирощуванням ягоди на опт. Дуже гарний виноград.
29 вересня, місто Дніпро. І це до вашої уваги селекція Калугіна під назвою Красава. Хороше продовження такої епопеї, як Різауш. От вони дуже, до речі, схожі за консистенцією, за цукристістю, за легкістю з'їдаємої шкірки. Один з одним. Єдине, що Красава йде пізніше за Різауш, десь на пару тижнів, з доволі таки непоганою здатністю зберігатися на кущах. От, тут консистенція щільна, з підхрустом, легко з'їдаема шкірка, висока цукристість, грона десь приблизно грамів по 600-800, десь такого. От. Колір, бачите, входить більш такий насичено червоний, темно-червоний під синій. Виноград, який добре збирається на кущах і не тріщить. От. Так що, саме головне, що є продовження. Після Різауша от якраз Красава. І от в цьому році ще одне відкриття — це Сон Анжелік. От вони один після одного доволі таки непогано себе зарекомендували. Ягода десь приблизно грамів 12-14 розмірами за вагою. Красава. Селекція Калугіна.